Так багато людей, не кожного разу в день є стільки багато. Чого не спите, друзі? Чи тільки ото світло дали, то ви так інтернет, знаєте, як ці зомбіки такі інтернет, <laughs> мозги, інтернет. Йой. Але я сама така, то ж я можу стібтися скільки завгодно. Мені самій хочеться посидіти трошечки бездумно щось ото пов'язати або подивитися, послухати. Особливо полюбляю аудіокниги. Зараз дуже багато аудіокниг українською з'явилося. Це просто дещо. Які голоси, яка інтонація, які начітки. Просто відкриваєте YouTube Music і пишете аудіокниги українською. І вам пропонують і плейлисти, і підкасти, і просто окремі відео, які насправді можна тільки слухати, там дивитися нема чого. Ну, там якась картинка, заставка, таке, знаєте, відео. От. І це ідеально. Поки уява зайнята подіями з книги, руки стільки роботи встигають переробити, поки ти оговтався, щось згадав, а що це я <laughs> роблю взагалі, що це все перероблено нарешті. От, то вже і дивишся так, і книгу послухала, наче у відпустку з'їздила, і в хаті все переробила, і роботу всю переробила. Файно, файно є. Тож аудіокниги то є топ. Ще очі не втомлені. Загалом я люблю і книги просто прочитати, і книги як аудіокниги послухати. І те, і те, мені здається, чудовою такою темою для відпочинку.
Так, і ще трошки. Друзі, хто вже спить, будь ласка, засинайте і спіть гарненько. Не мучте себе, бо завтра важкий день знову. Або ж не важкий, або дуже приємний день. Чому ми налаштовуємось на якісь важкі дні? Все буде файно, робимо, що можемо, і все. Важкий він там чи ні, хто його знає. От. Але виспатися треба. Навіть для того, щоб радіти, треба, щоб організм був виспатий. Як то відпочивший організм, він і радіє краще. Як вам така теза? Перекрутилася, та як файно. Це ж просто мистецтво так перекрутитися.